Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні неділя. Є результат трошки по ремонту і модернізації тракторця. Рішив зняти відео. Хотів раніше, ну, по плану все не виходить. Почав ставити його на колеса. А одне колесо спустило зовсім, покришка по порепана, і прийшлось шукати і купляти нове, тому що там вже ще одної бортировки не витримала. Так що купив нові. Отак називається Кабат, Польща. Зразу став, вирішив два, тому що і друге б там ще на год, і все. Значить що, отакий на сьогодні, можна сказати, кінцевий вигляд має тракторець. Поставив зеркала, поставив все, і роботи ще багато, ще й попідкрашувати, що треба. Проводку, ну те вирішив потім, а поки поставив, так сказати, його у стрій, щоб він міг виконувати свої прямі функції. І... А далі вже буду займатися. Значить, що ще плюс два дня завів, вроді поки на холостих він робив. Два дня промучився із топливною системою, воздуші і воздуші. Де воно, що було так, я в принципі і не поняв. Зроблю одне, все одно таке, може менше, в той вже й продували. Все одно десь воздух не знайшли. Ну, коротше, вчора вроді й вийшло, завів, проїхав. А, значить, сьогодні теж це в мене тут городи були під, під медоносами. І тут ось на цьому, це ж ось якраз біля пасіки, пасіка вгорі, будинок, а так туди до річки в нас отакі городи. Ага, і оце ж тут був мордовник, тут був донник. Ну, мордовник цвіте, коли ми виїжджаємо на сонях, тому вирішив, що його посів, мабуть, тим соєю, та щоб була якась користь, бо і поки я там, а він відцвітається. Тут в тому році сіяв гречку, роблю ж по ноутілу без пахоти. Потім така ціна, що гречку легше було, це скосив, щоб воно перегнило, дало якийсь урожай, тому що ціни на неї нема. Заплати за комбайн, за зберігання, перекидання. Коротше, вирішив отак. Хай воно лучше тут принесе користь, чим займатися з ним. Ну, а сьогодні вирішив показати, як він <clears throat> працює. Значить, оцей город, коли я пахав, пахав униз, Униз. Та всі тут пахали із самого із Совєтського Союзу ще он. І тоді ж оралося тільки правосторонніми плугами. І отут обніжки були такі, що вже у мене мати царство небесне десь метр шістдесят росту було, так вона не могла вже до сусідів заглянути через обніжок. Ну а я ще в дві тисячі четвертому зробив собі лівосторонній і з тих пір, можна сказати, хоч повиравнював трошки городи і обніжки. І завжди я пахав униз, а наверх же ж виїжджав задом. Ну, третьою передачею пониженою я не виїжджав на, на Т двадцять п'ять. Зараз заведу, покажу, як цей, ну, другий, собственно, я виїжджав на оцю гору. Отак, як подивитися, так тут може метрів десять висоти. Ото на тій стороні там річки ростуть дерева. Ну і ці вільхи метрів по п'ятнадцять, ну оце така висота. І тут метрів сімдесят, оце такий подйом. Ну, а зараз заведу, проїду вниз уверх, побачимо. Хотів показати ще, що <clears throat> як той тахометр, а він уже перестав, ото блимнув і чогось перестав. Коротше, китайська запчасть так і працює. Так, завожу, вставляю ключик, на виключити скорості і пробуємо заводити. Завівся. Вроді би працює, газ слухає. Значить, зараз спущуся вниз і наверх другої передачі. Хотів показати, на яких обертах їх їду. Ну, воно буде чуть, як він як працює, як їде. Це другої передачі. Ну, оберти, я думаю, ну, вниз це понятно, що тут не поймеш. А наверх десь на середніх обертах він должен витягнути. Думаю, якщо трохи, може, мощі в нього й менше стало, ну не набагато. Слухається хорошо, їде, зате я можу його тепер заводити і по морозу, а то як плюс нижче плюс п'яти, все, вже я не заводив. Ну, собственно, там ще трошки, може, і нижче. Нижче не їхатиму до самого берега, розвертаюся і вверх. Воно тут ще, звісно, трошки і м'якувато, і сирувато. Десь даю отакі оберти і їдемо їдемо наверх. Да, аби було тахометр, то б я б, звісно, показав би, а так він нічого не показує. Ну ось, на середніх обертах він їде. Даю більше. О, слухається, то є запаса міцності в нього хватає. Так що багато хто писав, що він буде дуже слабий і цього не потягне. Я б не сказав, що він, ну, в принципі, може, якщо буде щось там, той, значить, не набагато. Оце отак. Ще в попередньому своєму відео я казав, що це отакий Коробка передач з одним рычагом, наскільки це удобно ну, для мене. Я зразу теж поки купив і завидував, можна сказати, тим, в кого реверс, що туди-сюди переключать. А так у мене щось. Оце положення реверса. Я включаю ось передня, сюди ж буде назад. Це у мене сюди транспортні чи понижені, сюди повишені. Ну, хто знає. Я, а так об'ясняю, бо були питання, як купив е, польський із отакою коробкою, як що переключається. Значить, це три положення реверсних. Перша передача, друга і третя. Це реверсні, які їздять вперед і назад. І понижені. Вони без реверса, вони їдуть тільки вперед. На повишених медленней, то есть швидше, на понижених медленней. Ну, це отака. Мені за що зручно, я пашу, якщо з плугом чи сажалкою, значить я вперед їду першою пониженою, а назад, якщо рівненький город, я здаю третьою. І це набагато швидше. Примерно, ми тоді із сусідом, у нього такий Т двадцять п'ять, який харківський був, часто попадали, що на дачах орали, тобто п'ять соток, длина п'ятдесят, і ми часто попадали, що рядом пашемо. Заїжджаємо в місті, і я виїжджав від нього на раза два йому ще оставалось доорати, а я вже виїжджав. Тому що я назад їздив третьою, а він, примір, ми тоді на другій, там піщана почва, і ми на другій понижених і пахали. І туди їдемо однаково, а назад на п'ятдесяти метрах я його вже обганяю метрів на десять. Я вже їду вперед, а він назад. Значить, що я показую, як, як я роблю. Ось, приміром, доїхав ззаді, починаю передню включаю і зразу ж включаю сцеплення бросив і поїхав. Я показую ось, ага, при, наприклад, доїхав сюди, сцеплення це вверх, опять переключаю, переключаю третю газу і поїхав назад. Доїхав назад, опять той плуг бросив вперед і передню, і опять поїхав. Мені не треба, я їду вперед ось першою передачею, назад включаю третю і поїхав назад. Все. І швидко, наскільки все ж швидше. Так що, отим, хто казав, що він навіть не знає, що таке реверс. Ні, я все прекрасно знаю, просто розказую, наскільки це зручніше для мене. Я привик, да, зразу вроді би путався, ну, а потім привик. Так що, так, глушилка в мене теж прироблена отут. Так що, ох, не заглуши, довше треба потримати. Так що, отаке рішив зняти відео по тракторцю. Отак він працює. Отак виглядає, я ж кажу, це майже вже його кінцевий вигляд.
Так що таке. Ну, подивлюся тоді ще, як буде в роботі. Ну, думаю, він мене не підведе. Да, ще раз покажу ось і наклеєчка, отакі купив. Отакі шини. вісім чотириста одна получилася, звісно, космічні зараз ціни. Ну, виходу другого нема. Надо за технікою надо слідкувати, щоб вона працювала. Багато хто каже, та за такі гроші можна було б купити і китайця. Можна було б, тільки по весу він мінімум сороковка, в ньому більше двох тонн. А сороковка стоїть вже порядка більше десяти тисяч доларів. Да, я вложився і в цей, ну, слава Богу, син поміг. Роботи той, ну я до нього привик. Він у мене тяне, він у мене паше, до нього є усі багато приспособ, які я не буду. В нього є вес. А вес — це тяглове усилля. Це так що я до нього привик і думаю, що не зря я уклав у нього кошти в його ремонт. Дверки ще не ставив, ще потім дороблятиму. Ну, я й привик без неї. Як на городах, так особливо, бо вона тільки мішає чим той. Так що отаке, отакий сьогодні трактор, отакі роботи я проробив. І докладую своїм глядачам і підписчикам. Так що на цьому все. Всім миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей.